Слава Господу Ісусу Христу! Знову продовжимо з вами вивчення Слова Божого, Євангелія від Матвія. Нагадаю, що це Євангеліє Матвій пише для того, щоб ізраїльському народу показати, що Ісус Христос є тим пророком, якого обіцяв Мойсей, тобто дійсно Месією, а також, що Він є нащадком царя Давида і був царем обіцяним для всього ізраїльського народу. Перших два розділа Матвій сконцентрує свою увагу на тому, щоб дійсно показати, наскільки це важливо сприймати правильно Ісуса Христа, розуміти, що Він є цар юдейський. Перший розділ і другий розділ ми вже читаємо про його дитинство, про ті випробування, які лягли на сім'ю Ісуса Христа, на Марію і Йосипа, що вони змушені були і тікати до Єгипту, а після цього повертались уже в Ізраїль і поселились на землі Галилейській в місті, який називався Назарет. І так, ми продовжимо читати третій розділ. Третій розділ уже розповідає нам про більш доросле життя Ісуса Христа, а також ті випробування, з якими Він стикається під час того, коли Він став уже дорослим. І так, третій розділ. Тими ж днями приходив Іван Хреститель проповідувати в юдейській пустині і каже: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Він є тим, про кого говорив пророк Ісая, промовляючи: «Голос волаючого в пустелі, приготуйте дорогу Господу, вирівняйте стежки для нього». Сам же Іван мав одяг з верблюжої шерсті, шкіряний пояс довкола своїх стегон. Їжею його була сарана та дикий мед. Тоді виходив до нього Єрусалим і вся Юдея, і вся околиця Йордану, і, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним в ріці Йордані. А коли він побачив, що багато фарисеїв і садукеїв приходить на хрещення до нього, то сказав їм: «Поріддя гадюче, хто підказав вам втікати від майбутнього гніву? Тож приготуйте плід гідний покаяння і не пробуйте говорити: маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може з цього каміння пробудити дітей Авраамові. Сокира вже лежить біля коріння дерева. Всяке дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубають і кидають в вогонь. Отже, я хрещу вас водою на покаяння, а той, хто прийде після мене, сильніший за мене, йому я недостойний нести взуття. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. У його руці лопата, і він очистить свій тік та збере свою пшеницю в засіки, а полову спалить невгасимим вогнем. Тоді прийшов Ісус з Галилеї на Йордан до Івана, щоб у нього хреститися. Іван же стримував його, кажучи: «Це мені потрібно від тебе хреститися, а ти йдеш до мене». Відповідаючи, Ісус сказав йому: «Облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду». Тоді Іван допустив його. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води, і ось відчинились йому небеса, і він побачив Духа Божого, який спускався, як голуб, та сходив на нього. І ось почувся голос з неба: «Це є мій син улюблений, якого я вподобав». Ось так третій розділ нам розповідає за прямого родича, а також і за ту людину, яка відповідала за підготовку Ісуса Христа до виконання свого служіння, тобто за Івана Хрестителя. Коли ми будемо читати Євангелію від Луки, то ми зрозуміємо, що ця подія відбувається тоді, коли вже Ісусу Христу виповнилось майже 30 років. І Іван, що він робить? Він виконує пророче слово, яке було сказано за багато віків до цього, за 6 століть, тобто пророком Ісаєю. І говориться, що це як голос, який кличе в пустині і робить все для того, щоб люди були готові до прийняття свого Месії і Царя. Тобто він закликав людей із Єрусалима, з Юдеї, з околиць Йорданських, для того, щоб люди покаялись, для того, щоб люди навернулись до Господа і були готові прийняти Його служіння, а також Його Слово. Що ми бачимо? Ми бачимо, що служіння Івана Хрестителя, воно користується популярністю. Чому? Тому що люди повірили в нього, і багато людей виходило і хрестились в Йордані для покаяння їхніх для покаяння. Ми бачимо, що дуже багато простих людей виходить, і Іван звершує хрещення. А також ми бачимо, що не тільки простий люд повірив Іванові, а також і повірила еліта ізраїльського народу, за яких сказано у 7 вірші, що багато фарисеїв і садукеїв приходили на хрещення до нього. Але ми бачимо зовсім іншу реакцію. Якщо простих людей, то Іван навчав, що вони мають робити, що вони мають хреститися, що це хрещення як символ покаяння, як символ того, що людина готується до зустрічі з Месією, з пророком, з Христом, то фарисеям і садукеям Іван дуже жорстко відповідає нестандартно говорячи, поріддя гадюче, хто підказав вам втікати від майбутнього гніву. Тобто, якщо на сьогоднішній день перевести ці всі події, то ми бачимо і розуміємо, що церква готується до зустрічі з Ісусом Христом. Але ми не бачимо щирого покаяння в церкві. На жаль, церкви, особливо протестантські церкви, вони більше складаються з тих людей, які є нащадками віруючих батьків. Тобто діти, онуки і тому подібне. Тобто, які з народження ходили, які з народження були в недільній школі, пізніше виростали в спільноті християнській, і вони не цінують, а можливо і навіть не переживають прямого відношення до Христа. Немає свідомого і щирого покаяння, а все робиться із таким відчуттям, що це необхідно. І така ж сама правляча секта, така ж сама правляча, можна так сказати, еліта була в ізраїльському народі, фарисеї, садукеї, які розуміли Слово Боже і які думали, що вони чимось більш гідні, чимось більш до вподоби Богові, чим звичайні люди. І коли ми бачимо ось Такі два різних напрямки в народі. Звичайні люди, які вийшли і щиро це все робили, щиро приймали покаяння, щиро приймали хрещення в Йордані, і садукеї, і фарисеї, яких зразу Іван Хреститель почав звинувачувати. І він наперед їм говорить про те, що вони мають у своєму серці, і говорить так: «І не пробуйте говорити, маємо батька Авраама». Тобто, що вони були люди освічені, люди, які знали, як відбувалось створення ізраїльського народу. От, вони знали, на кого посилатися, тобто на Авраама, що Аврааму було обіцяне Богом, от, і потомство, і благословіння, і багато чого іншого. Бо кажу вам, що Бог може з цього каміння пробудити дітей Авраамові. Тобто одне цікавило тільки Івана Хрестителя – це щире покаяння, щире покаяння і щире навернення до Господа. Сокира вже лежить біля кореня дерев. Всяке дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубають і кидають в вогонь. Тобто Іван в той час дуже добре знав і фарисеїв, і садукеїв, знав, що в їх всередині, знав, що це все відбувається наіграно, що це все відбувається нещиро. От. І на сьогоднішній день, на жаль, те ж саме відбувається в багатьох церквах. Ми практично прийшли в той же самий стан. Багато людей, які знають Бога, які читають Біблію, які, можливо, навіть досліджують Писання і тому подібне, але формально зустрічі в церкві, зустрічі віруючих людей проходять ось в такому якби ракурсі, що люди не готові до зустрічі з своїм Месією, люди більш цікавляться матеріальним, люди більш цікавляться з таким заможним життям, аніж духовним. От. На жаль, це та ж сама проблема, яка була і в ізраїльському народі, коли Ісус Христос мав розпочати своє служіння. Потім ми зустрічаємо, що Христос приходить на Йордан, зустрічається з Іваном і говорить, що Іван має його охрестити. На що ми бачимо, що Іван, який не допускав еліту ізраїльського народу, фарисеїв і садукеїв, навпаки, з Ісусом Христом він каже: «Я не гідний хрестити тебе».
Тобто ми бачимо відчуття Івана. Іван дуже чітко розумів, хто перед ним знаходиться. Іван дуже добре розумів, що це і є той істинний пророк, що це і є той Месія, який був обіцяний пророками на протязі історії ізраїльського народу. І він говорить: я не гідний навіть носити взуття за тобою. В інших Євангеліях написано, що не гідний розв'язати або зав'язати ремінця на взутті твоєму. Тобто дуже чітке розуміння Івана, хто перед ним знаходиться, що це і є дійсно той пророк і Месія, якого обіцяли пророки на протязі історії ізраїльського народу. І ми бачимо сам процес, що Ісус настаює, що Ісус говорить, що так, ми маємо виконати всяку правду, тобто те, що було наперед пророковано, передбачено, що має розпочатися Його служіння з хрещення. Ісус приймає хрещення від Івана, виходить з Йордану, і ми бачимо, що, охрестившись, Ісус відразу вийшов з води. І ось відчинились йому небеса, і він побачив Духа Божого, який спускався, як голуб, та сходив на нього. І ось почувся голос з неба: це є мій син, якого я вподобав. Тобто ми бачимо свідчення не тільки Івана, а ми і бачимо свідчення також Отця Небесного Бога, який засвідчив під час цього акту, що Ісус Христос – це є надзвичайна людина, це є Син мій улюблений, якого я вподобав. Тобто Матвій ще раз показує нам, що ми маємо справу з надзвичайною людиною, з надзвичайною особистостю, з Ісусом Христом, пророком, царем, який був обіцяний ізраїльському народу і прийшов. І ми бачимо також, що еліта, духовна еліта ізраїльського народу не була готова до прийняття. Сьогодні ставиться питання: ми, як церква, як духовна еліта, чи ми готові до зустрічі, коли Ісус Христос прийде знову? Амінь.